Вітаю. Вітаю вас в нашому селищі Шир Верховинського району. Дякую, що приїхали, не погордили. Бо я вже не можу. Я вже не можу дивитися, як голова Мордорського ОТГ Сергій Сараман і його орки рубають наш ліс, наші Карпати і вивозять в Румунію. Арагорн з Яремче, Гендальф з Яблуниці, Галя зі Славська, Семен. Ти чого мовчиш, Семен? Ти живеш в долині, рубають ліси, піде повінь, твою хату першу повінь забере. А?
А ти чого до мене вчепився? Що, я дерева рубаю?
Та ти не рубаєш. Але ти їх пилиш. В тебе пилорама.
Попрошу без образ. По-перше, не називай представництво компанії «Ікея» у Верховинському районі пилорамою. А по